Всім привіт! Це відео став мене на фоні, і сьогодні я дійсно хотіла поговорити про щось добре, хороше, але, на превеликий жаль, ми живемо в жорстоких реаліях, де жорстокими є самі люди. І сьогодні я би хотіла завести тему контактних зоопарків, розповісти, що це взагалі таке та чому їх не повинно існувати, а також залучити вас підписати петицію про закриття цих самих контактних зоопарків по всій Україні. Петиція знаходиться в описі під цим відео, підпишіть її, будь ласка, якщо вам не складно, це займе дві хвилини. Або дочекайтеся кінця відео, я там ще раз нагадаю. Також прошу вас повзаємодіяти з цим відео, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, аби його побачило більша кількість людей, адже в нас є дуже обмежений строк для того, щоб зібрати потрібну кількість підписів. А зараз до справи. Що таке контактні зоопарки? Їх презентують, рекламують як місця, куди ви можете прийти зі своїми дітками, сім'єю, погладити тваринок, налагодити зв'язок з природою, отримати позитивні емоції. І, до речі, люди – це єдині, хто там отримує задоволення. На перший погляд, контактні зоопарки здаються чудовим місцем, але якщо подивитися на них очами тварин, які там знаходяться, то насправді стає дуже і дуже сумно. Ось чому. Перше. Найбільшою проблемою є те, що часто контактні зоопарки не можуть забезпечити тваринам умови, які відповідають їх біологічним потребам. Маленькі клітки та обмежений простір у закритому приміщенні, де немає сонця. Це призводить до обмеження руху, яке вкрай шкідливо впливає як на фізичне, так і на психічне здоров'я тварини. Друге. Відсутність природнього середовища. Тваринам, які звикли до певних кліматичних умов, часто можуть не забезпечувати необхідну температуру, вологість та освітлення. Також дуже часто, не у всіх контактних зоопарках, але у дуже багатьох, відсутні хованки, відсутні місця, де тваринка могла б сховатися від небажаних відвідувачів, від, від небажаних інтеракцій з людьми. Третє. Постійний стрес. Кожного дня до тебе приходять десятки, а то й сотні абсолютно лівих тобі людей, всім хочеться тебе погладити. А всім навколо байдуже, хочеш ти цього чи ні, бо ти просто бізнес. Так, звісно, абсолютно точно є тварини, які дуже люблять взаємодіяти з людьми, є контактні зоопарки, які справ... насправді дбають про тваринок, але це більше виключення, ніж правило. Це не заповідна зона. Тебе просто запихнули в клітку, де ти примушений бути облапаним, без можливості права на вибір. Четверте. Шум і натовп. Через великий наплив людей, а особливо дітей, навколо тебе постійний галас. У дикій природі тварини не контактують з такою кількістю істот, тому це може призводити до агресії або, навпаки, апатії. Гречка!
П'яте. Відсутність ветеринарного контролю. Зазвичай в таких місцях немає кваліфікованого ветеринарного лікаря, і тому тварини не отримують необхідного їм лікування. А ще часто контактні зоопарки позиціонуються як освітні заклади, хоча це повна діч-дікуха, тому що такі місця не дають правдивого уявлення про тварин. Люди бачать не природню поведінку, а тварину, яка змушена терпіти дискомфорт. Тому я закликаю вас не підтримувати, не спонсорувати ці багадільні, а відвідувати місця, які дотримуються міжнародних стандартів, надають тваринам належний догляд та захист, не відносяться до тварин як до іграшок і ставлять їх потреби на перше місце. Гречка. З цим розібралися. Тепер поговоримо про ось цю дівчину, її нік в Тіктоці ви можете бачити на екрані. Я покажу декілька її відео, але якщо ви хочете більш розширену інформацію, можете перейти на профіль, подивитись. Дівчина з Одеси побачила в одному з контактних зоопарків єнота. Е, і що я хочу сказати? Навіть якщо ви ніколи в своєму житті не бачили єнота, навіть так, по одному відео можна зрозуміти, що здорова тварина так себе не веде. Раніше єнотів в клітці було двоє, але зараз єнотик залишився один, і в нього почалися симптоми депресії. Так, в тварин теж є депресія. Увага!
Звонила директору нашего одесского зоопарка по поводу енота, который находится в контактном зоопарке в Сити-центре, получила такую рекомендацию, что нужно енота срочно изолировать от людей и наблюдать за ним, наблюдать за его состоянием, потому что, возможно, его депрессия вызвана еще тем, что он не хочет контактировать с людьми. Если этого не сделать, то животное, к сожалению, может погибнуть вследствие депрессии, у него падает иммунитет и начинается заболевание. Поэтому следующий мой шаг будет это связаться с хозяином контактного зоопарка в Сити-центре.
Дівчина почала зв'язуватись з зоопарком.
Що зараз ще зайнятий, немає змоги вам перетелефонувати.
Тому що саме ваша робітниця сказала, що в нього депресія. І на відео це є, ця фраза. І що вона сподівається, що він не загине. Ця фраза також є.
Все добре, він повністю здоровий. Не вирішилися, на жаль.
А який ветеринар веде ваших тварин?
Це конфіденційна інформація, наш особистий ветеринар, який на, чисто на зоопарк працює.
Єнот повністю здоровий. Я вам зараз покажу, який цей єнот здоровий. Дівчинка зв'язувалася з ними декілька разів.
Енота не отдают ни под выкуп, никак. Поэтому дальнейшие действия только с юристом. Нужно продолжать писать письма и объединяться всей общественностью и подавать в суд.
Это единственный законный способ забрать животное. Скорее всего, у него сто процентов проблемы со здоровьем, потому что он как-то странно и двигается, и садится, и трусится. То есть это могут быть разные заболевания, от там опорно-двигательного аппарата до э, боли внутренних органов. Так как у него поджат хвост, то, возможно, он испытывает боль.
Єноти живуть двадцять п'ять років. Тварині на відео всього дев'ять. Наступне відео.
Движение и поджат хвост. Учитывая то, что ему только девять лет, а в неволе животные такие еноты живут до двадцати пяти, да, где-то, то у него странное поведение.
Чего вы взяли такую информацию, что у него поджатый живот?
Это видно, это хвост поджатый, хвост.
У него живот, хвост поджатый.
А так это видно на видео. И вот сейчас у него поджат хвост всегда.
Не, я сейчас его смотрела.
То есть он здоров.
Он здоров.
Подивіться на цю дитину і скажіть, що вона здорова. Поки ветеринарний лікар каже, що з ним усе добре.
Маки-Паки сняли видео с енотом, что якобы с ним все хорошо, но не учли одного, что они поставили старое видео енота, где у него не облезшая нога и где у него нормальная шерсть, а у меня-то есть видео, которое я снимала, в каком виде сейчас енот находится. Честно, это так цинично. Вы считаете, что люди идиоты? Вот просто мне интересно.
В дівчини є відео на сторінці, там, де в директорки питають, а що в єнота за залисини на лапі? А вона відповідає, що це він линяє. І вони мажуть його вітамінною маз'ю. Блять, ви серйозно? Знаєте, як виглядає линька? Я вам зараз покажу. Видно, не видно. Линька – це коли випадає підшерсток, а не повністю лисіє частина тіла. Ще одне відео абсолютно здорової тварини.
Він ходити не може.
Вгадайте, що ця багадільня робить? Подає на дівчину в суд.
Зоопарк прислал мне письмо, где они пишут, что подадут на меня в суд, если я не удалю видео с енотом, порочащие их деловую репутацию.
Порочите свою репутацію ви самі, бо відкрили місце, де страждають тварини.
Они считают, что я публикую недостоверную информацию, что касаемо содержания и состояния енота в контактном зоопарке Маки-Паки, и требуют, чтобы я сняла видео с заранее узгодженим текстом з зоопарку. Ось так, друзі мої.
Я безмежно вдячна цій дівчині за її небайдужість, за її позицію та ще раз прошу вас підписати петицію.
Вони мовчки терплять біль через розваги. У нас є дев'яносто днів для того, щоб підписати петицію на закриття контактних зоопарків по всій Україні. Давайте ми станемо їх голосом і врятуємо їх з цих місць. Разом ми сила.
Від себе. Що хочу сказати від себе? В мене подруга ветеринарна лікарка. Я знаю, що треба проводити дослідження там як У З Д, забор крові, я це все знаю. Але я просто скинула їй відео єнота і попросила дати якийсь коментар. Ну, типу, що можна сказати за поведінкою тварини? Ну, отак.
Бля, короче, то, что я бачу, это вот это облысение, это вообще не окей, потому что либо нервне, він собі повыдергивал это все благополучно, либо же это может быть аллергическое там питание, я, я не знаю, вплоть до обработки от внешних паразитов. Це, во- це один момент. А второй момент, він може бути истощенным вплоть до того, що вот этот тремор може появляться от пониженного сахара. Ну, то есть слабость, вялость. У нього явно біда з питанием. Вернее, даже може не з питанием, а з самим аппетитом. Енотам компания надо.
Якось так. Пам'ятайте, будь ласка, що тварини не можуть нічого сказати, тому ми повинні бути їхнім голосом. На цьому все. До зустрічі через тиждень.